Друзі, вітаю! Дональд Трамп ламає плани Путіна і каже, що в четвер треба всім їхати до Стамбулу. Президент Сполучених Штатів, спілкуючись з журналістами в Білому домі, сказав, що має план поїхати в Стамбул, щоб зустрітись на трьох і досягнути результатів. Давайте це проаналізуємо. Є стаття The Economist, які роблять зріз і навіть виставляють вірогідність. Ну і, власне, перший натяк, якими будуть санкції, якщо сьогодні вночі Росія не зупинить вогонь. Давайте проаналізуємо, давайте пройдемось по всіх важливих моментах, тому що пошук миру зараз головна тема. І про це пише і The Economist, про це говорив Трамп, що ці дні найважливіші. І дійсно є надзвичайно великий шанс на зміни. Друзі, збираємо останні гривні для нашого збору. Шарк, автівка, РЕБ і Мавік ми купуємо для трьох бригад. Будь ласка, доєднайтеся. А фінальні, бо самі знаєте, не встигнете зараз, потім самі будете жалкувати і кусати лікті, що до цього суперзбору не доєднались. Тому зробіть це прямісінько зараз. А якщо ви вже робили донат, повірте, більше краще. Ну і підпишіться. Підписка важлива, щоб витискати російські наративи, російську пропаганду і просувати україномовний контент. Більше українського контенту, швидше і більші збори. Тому підписуйтеся, я починаю. Дональд Трамп дійсно грає з європейцями та з Україною на піаніно, ну навіть вже не в 4, а в 10 рук. Велике піаніно. І видно, є певна синхронність і синхронізованість з Україною. Вони заганяють Путіна, типу Зеленський каже, а я поїду. Виходить Трамп, каже, так, я теж можу поїхати, чекаємо Путіна. Тобто зараз м'яч не просто на стороні Путіна, а зараз два м'ячі, причому великий золотий м'ячисько імені Дональда Трампа теж там. Цією заявою він підтримує Україну, цією заявою він дає шанс зрозуміти Кремлю, що ставки серйозні. Якщо ви не погодитесь, будуть санкції. І будуть поставки зброї Україні. І не можна буде маніпулювати тим, що він розповідав, що я, звичайно, за мир, але Україна у всьому винна. Україна, я вам говорив, мої джерела в владі сказали, що наші з Трампу заявили, що готові на дуже серйозні поступки. Це ще теж треба окремо проговорити, <laughs> які там серйозні поступки. Але, знову ж таки, чи це для того, щоб було в фінальній угоді, чи це для того, щоб було ось, що називається, тут на руках, щоб Трампа затягнути в ці переговори і натиснути на Путіна, так, тому це може бути і тактика, і стратегія.
Тому Трамп каже, що очікує суперрезультатів від цієї зустрічі, каже, що в Стамбулі взагалі може бути все супер. А ну, я думаю, що якщо Путін не приїде, це буде удар по ньому. Звичайно, Зеленський зможе розважити Трампа, піде до могили Насті Лісовської, відомої Роксолани, яка допомагала свого часу управляти цією прекрасною країною, Туреччиною. Ну, одним словом, можливо, десь в якийсь смачний ресторан його зводить. Ну, без Путіна явно в Стамбулі краще провести час. Тим більше така гарна погода зараз там. Тому, насправді, для нас буде це виграш з будь-якої сторони. А зараз, скажімо так, шансів Кремлю подумати, що робити, ну, все менше і менше. Час, динаміка і кількість ходів зменшується. Ви кричали, що ви за мир? Давайте. Але без попередніх умов. Теж треба пам'ятати, не повернутись до Стамбула 1, скорочення української армії, виплата репарацій Донбасу, федералізація країни, друга російська і далі, далі, далі. Ні-ні-ні. Без умов. Сідаємо Трамп, Україна, Путін, беремо чистий А4 і починаємо писати. Ось так. І тому Трамп каже, що він надіється на серйозні речі. Зрозуміло, що для нього це надзвичайно важливо як політика, це одна з флагманських заяв. Ну і, власне, бачимо, що він намагається її дотримуватись. Північний потік 2 може стати першим ударом санкцій. Сьогодні до ночі мають затихнути гармати з російської сторони. Якщо ні, Європейський Союз вводить санкції проти консорціуму, який управляє цим потоком. Зрозуміло, що потік цей ранило, цілились в інше, попало в нього. І він лежить поранений там на дні і, власне, не пропускає газу, але, знову ж таки, не працює, але консорціум є, як структура жива, і вони кажуть, а ми її візьмемо, прикриємо. Якщо ви не затихаєте, знайте, будуть проблеми. Європа серйозно намагається заганяти в стадо цього барана. От, тому це натяк тільки на перший. Вони використовують невідомість, вони використовують різні такі стимули, маніпуляції для того, щоб повністю Путіну не дати можливість оцифрувати нанесені збитки, тому, власне, і намагається його грати, ну, так, скажімо так, бити в темноті. Ну і The Economist виходить, трошки песимістичний, тому що каже, що не буде нічого, Путін не піде на заморозку, тому що він не налаштований, але підводять великій статті, написані прекрасними авторами, які дійсно глибоко в матеріалі і з української сторони, і мають свої джерела в Росії, мають свої джерела в Британії та Вашингтоні. Власне, кажуть, що шанс на драматичні зміни все ж таки є. Кажуть, що Київ рухається офіційний по стратегії, яку я вам розповідав, що зараз треба показати, що Путін не хоче миру, і заручитись підтримкою Трампа і додавити Путіна.
Ось це головна стратегія, це головна комбінація. Ну і, власне, динаміка, задана Україною європейцями, наразі працює. Ну, європейцями там і Стармер був. Ну і, власне, це все відбувається от в такому стилі. Але The Economist дуже категоричний, каже, що не буде. Ну, от, але шанс все рівно залишається. Ну, ми знаємо, що шанс залишається завжди. Якщо полетить Трамп і Зеленський теж буде там, чи прилетить Путін? Перше і друге, напишіть в коментарях, якщо полетить Путін, Трамп і Зеленський, троє в човні, не рахуючи собаки. Ну, явно, що Медведєва ж теж будуть з собою брати десь там, щоб бігав, крутив хвостом. Але питання, якщо вони на трьох зустрінуться, чи досягнуть вони рішень? Наприклад, ceasefire, затишшя, зупинили вогонь, чи прям сядуть і пропишуть нову угоду. Чи, можливо, там наш президент з Трампом просто поб'ють Путіна і на тому все завершиться. Це, до речі, був би найпростіший сценарій завершення війни. Ну, але ми не шукаємо легких сценаріїв, тому напишіть відповідь, як бачите це саме ви. Зробіть донат для української армії. Час переговорів – це момент, коли треба посилювати нашу армію, причому, щоб вони знали, що вона стає кожної хвилини сильнішою. Зробіть підписку, щоб в українському сегменті YouTube не було російської пропаганди, і підтримайте україномовний політичний контент. Я хочу побажати вам безпечного дня. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!